Розвивальна гра «Де чиї речі?». Мета гри – розвиток уваги та логічного мислення у дошкільнят. Любий друже, пропоную тобі цікаву гру «Де чиї речі?». Давай уважно розглянемо ці предмети у таблиці та визначимо, кому вони належать. Скажи, які предмети потрібні пожежникові? Так, вірно, вогнегасник та пожежна драбина. Наступне питання. Які предмети потрібні лікарю? Вірно, фонендоскоп та градусник для вимірювання температури тіла. Любий друже, а як ти вважаєш, які предмети потрібні будівельнику? Вірно, цеглини та захисна каска. І останнє питання. Які предмети потрібні вчителю? Так, указка та глобус. Любий друже, бажаю тобі успіхів! До наступної зустрічі!